Всім привіт! Сьогодні ми будемо записувати відео про посів петуній. Сіємо ми в лотки уже не один рік, нам так більше подобається. Потрібно спочатку набрати землю, підрівняти її і гарно змочити водою. При посіву в лотки є плюси і є мінуси цього методу. Плюси, так як мало займають вони місця і можна багато посіяти, тисячу штук ми розсіваємо в шість лотків. Мінусом цього методу являється те, що розсада є різно, різних розмірів, тому при пікіровці доводиться сортувати на більші та менші. Мені більше подобається насіння не драже, а звичайне. Висипаємо його на папір і рівномірно розсипаємо в шість лотків. Посіви накриваємо склом та провітрюємо вранці та ввечері. Зволожуємо два рази на день, обов'язково, щоб ґрунт просихав, щоб не було чорноніжки.